Отже, ми напередодні літа зараз з дощами намагаємося визначити, як надовго ці дощі з нами. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, долучається до ефіру. Я вас запрошую, пані Наталію, і вітаю.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
От знаєте, виникають сумніву, а чи дійсно це зараз травневі дощі, сезон травневих дощів, які накрили Україну, тому що ми не чуємо ані громовиць і не бачимо ані блискавиць. Розкажіть, будь ласка, як надовго ці дощі з нами і чи все за планом іде?
Ну, поки що така дощова ситуація буде залишатися. Зараз у нас територія України знаходиться в дії атмосферного фронту, який пролягає, скажімо так, меридіонально, тобто з півночі на південь, простягається практично через центральну частину України, і у більшості областей, переважно це правобережжя, зумовлює таку дощову погоду. Завтра в таких областях, як і в Прикарпатті, а також місцями такі області, як Вінницька, Дніпропетровська, Запорізька, а в денні години Житомирська і Київська, можуть навіть бути значні дощі. Надалі вже 30-го числа, 29-го, там вже будуть короткочасні дощі, саме вже більше наближається характер до таких, як травневих, подекуди можуть бути грози. Зараз грози досить окремі, хіба що десь ближче до південно-східних областей, там, де є оці опади, то там, звичайно, також можуть бути як конвективні явища, тобто ці грози і певне посилення вітру. Але варто зазначити, що поки що в нас у західних областях панує більш така прохолодна повітряна маса, волога, і температура саме у західних областях, трошки чіпляє, звичайно, це Вінниччину і Житомирщину, але температура там дещо нижче буде зберігатися в наступні ось там 3 доби, нічна в межах 7-13, а денна 13-19. Решта областей все ж таки тепліше, нічна температура 12-18, денна 18-24, а ось по південно-східних регіонах, в східних областях вищі показники, день і там до 27-28 піднімуться стовпчики термометрів. І також зазначу, що, наприклад, у східних областях і на Сумщині завтра опадів ми не прогнозуємо.
Пані Наталю, а те, що в Карпатах сніжить, бачили напередодні світлини, люди розповідають, що сніг випав, наскільки це нормальне явище і чи може це переміститися і за яких умов вглиб території України?
Ні, це тільки за рахунок орографії, те, що там висота, звичайно, там оті опади, які зараз, той атмосферний фронт, який впливає на більшу частину території України, там за рахунок висоти, звичайно, там опади можуть бути і ось такої змішаної фази, подекуди зі снігом. Але зараз вже ті опади, які будуть, тільки там вони локально і залишатимуться. Надалі все ж таки певне підвищення температури, хоч і дуже поступове таке може бути, але буквально на кілька градусів. Загалом температура ось до кінця травня і в перші дні літа в нас також залишатиметься приблизно в такому температурному режимі. І хіба що якщо буде ось менше, ну, відступить вже цей атмосферний фронт, менше буде хмарності, то, звичайно, в денні години інтенсивніше прогріватиметься приземний шар повітря.
В прогнозах тут, бачите, можемо також і відштовхуватися від свідчень очевидців, старожилів, але мусимо це все поточнювати у професіоналів, тобто у вас літо і початок літа, зараз подейкують, що воно може настати раптово і з аномально високими температурами. А що скажуть синоптики?
Ну, ми можемо говорити про практичні значення, це ті, які в нас в межах ось 10 діб. І зараз початок літа, саме перші дні його, якихось різких стрибків температури ми не очікуємо. Досить рівномірно буде зберігатися температурний фон. І в плані опадів також все ж таки ось така трошки нестійка атмосфера залишається на території України. Звичайно, будуть і певні перерви в дощах, але і ось ці прояви конвективних процесів, коли це йде в денні години переважно розвиток конвективних, таких купчасто-дощових хмар, то, звичайно, і опади також будуть. Тобто до кінця травня і там в перші дні літа в нас немає такого, наприклад, якби був вплив антициклону і весь час була там ясна погода і забезпечував він стійку погоду без опадів і з високим значенням температури. Такого немає. У нас навпаки ось нестійкість залишається. І, як кажуть наші аграрії, це позитивно, тому що ось ці опади зараз вони, по суті, рятують наші посіви і врожай після, ну, досить несприятливої ситуації, яка подекуди складалася на початку травня.
До слова, так, погоджуюся із вами. Ми, до речі, будемо говорити також і на аграрну тему у нашому ефірі, але трошки згодом хочу наостанок спитати вас. В попередні роки влітку часто ми тут у Києві, та я думаю, що і українці в інших містах спостерігали майже тропічні зливи, такі раптові і доволі рясні. Наскільки це вже стає звичним явищем для наших широт?
Ну, загалом такі явища, вони якби характерні для періоду теплого, для літнього, саме зливовий характер опадів. Тобто ось зараз ті, які дощі з фронту, вони більш спокійні, такі хмарна погода. Це, ну, такі перехідні сезони, але таке теж, ну, звичайно, буває. Але ось влітку, коли нестійка атмосфера, і ось в другій половині дня йде нерівномірний прогрів поверхні і, відповідно, утворюються конвективні хмари, оці купчасто-дощові. Вони досить локальні, і вони можуть розвиватися в певних регіонах досить потужними, і тоді з них йдуть оці і грози, і зливи, і грати шквали. Це класична ситуація саме для літніх процесів. Ну, зараз, звичайно, в умовах того, що більше люди спостерігають, це частіше можуть фіксувати, але ну, завжди, завжди, в принципі, такі процеси були. Інтенсивність їх також може бути абсолютно різною. Прямо пов'язувати, що ось така інтенсивність, вона прямо пов'язана зі змінами клімату, ми так не можемо. Кожен процес, він унікальний. Певний вклад змін клімату, звичайно, зараз є в кожен процес, але наскільки він інтенсивний, це вже треба досліджувати саме науковцями, кліматологами. Оперативні синоптики з гідрометцентру таким не займаються.
Але дякую вам за інформацію, яку ви повідомили нам. Прогнозування, воно дає нам впевненості і стабільності. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, була з нами наживо. Ми рухаємося далі.